І всім привіт! І це відео зв'язане з нашою Україною. З вами лорд мультфільмів. Ну що ж, погнали! Як і обіцяв коментар, який відгадав тему відео, вітаю канал Megabricks. Він перший, хто відгадав тему відео. І це відео, які талісмани могли б бути в скрині талісманів України. Від як ми знаємо, що наші супергерої мають побувати в країнах, де в кожній країні має бути своя скриня з талісманами. Отже, я вирішив представити, які були б талісмани, скриня і дизайн. Не будемо тягнути кота за хвіст. Скриню талісманів я уявляю собі ось так, або така, як у майстра Фу, тільки в синьо-жовтих барвах з різними знаками ордену хранителів. Переходимо до талісманів. Самий найсильніший талісман, який би стояв на самому верху скрині з талісманами, це талісман вовка. Уявляю собі талісман так, щось типу цього, тільки по бокам 5 деталь до талісмана. А посередині з хвостом вовка, як у талісмана лисиці. Тільки синього кольору і декілька деталь, череп вовка та декілька каменів. Суперсили – це зграя і слід. До речі, скриня талісманів була б восьмикутна. Наступний талісман – ворона. З давніх давен воронів вважали символом якоїсь таємничості та розуму. Ось як би виглядав талісман ворона, череп ворона. Наступний талісман – це талісман оленя. В Україні колись вважали оленя символом мудрості, сили, логіки. Талісман виглядав би як маленькі роги оленя. Після перетворення роги ставали би великі. Ще один талісман – це талісман зозулі. Як ми знаємо, цей птах підкидає в інші гнізда свої яйця. Як думаєте, може цей талісман має суперсилу підкидати подарунки? А як ви думаєте, може цей талісман або його власник підкине подарунок одній людині, хворій на голову? Ну а талісман це у вигляді підвіски повністю золота з дорогоцінними каменями. Наступний талісман – це талісман мавки. Ну що, якщо є талісман дракона, чом би й ні? Талісман мавки виглядав би ось так. Кулон у вигляді 4 листків.
Наступний талісман – це їжака. Талісман виглядав би як шпилька для волосся у вигляді голки їжака. Їжак дуже мила і витривала істота. Наступний талісман – це лелека. Як ми знаємо з притчі, що це Бог його покарав за те, що він випустив всіх плазунів і перетворив його на лелеку. Ще один талісман – це талісман зайця. Є талісман кролика, дуже сильний. Може, цей талісман ще сильніший. Як вам такий талісман? Він виглядав би як голова зайця, кулон. Ще один талісман – це талісман білки. Виглядав би схожий на талісман лисиці, тільки більший, з невеликими зміненнями кольором, і це на руку, як талісман тигра, тільки з хвостиком білки, більше схожий би був на браслет. Наступний талісман – це талісман ведмедя. Це би вже була брошка для рукава. На руці після перетворення його би майже було незамітно. Ще один талісман – це згарда. В Україні найстаріша українська прикраса. Не знаю, який це талісман. Пишіть в коментарях свої теорії про цей талісман. Звісно, це не всі талісмани, є втрачені талісмани. Якщо ви хочете, щоб я зробив відео по продовженню, які втрачені є талісмани в Україні, пишіть в коментарях. Відео підійшло до кінця. Пишіть, які ви хотіли талісмани, щоб були в скрині талісманів в Україні. Підписуйтеся на канал, пишіть коментарі. Надіюсь, це відео заслуговує лайка, бо це відео справді не з легких. До нових зустрічей!